Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І всім людям доброго здоров'я! Що дадуть нам два дні? Два дні. Які енергії будуть керувати вами і що, яку пораду дадуть вищі сили? Чотири пентакльова – це карта стабільності, грошей, енергії радощі, щастя, успіху, всього найкращого. Це карта, коли, знаєте, ноги знають, куди йти, бо тут ноги мають пентаклі і йдуть такою золотою дорогою, шляхом, золотий шлях до, до всього найкращого. А у серці пентакль – це означає, що для вас цінним є, що для вас є valuable, важливим. Те ви робите, те й Україна робить, і багато чого буде у владі. У нас перестановки якісь у владах, буде щось добре у владі робитися. І влада, тому що в голові те, що керує. І у нас влада, вона демократична. Влада, знаєте, не те, що там якийсь сильний правитель чи ще що. Влада просто виконує волю народу нашого українського. І ця карта говорить, голова знає, про що думати, які плани будувати. В серці у нас вірні, правильні наміри, і ноги знають, куди йти. І це дуже гарна карта. А тут є зліва і справа, є якась допомога, гроші, виплати чи може зарплата, і це допомога зліва і справа. Нас підтримають всі люди доброї волі всього світу, хто бачить цю війну як їх власну війну, за їх власну незалежність. Бо неможливо те, що робить ворог з Р Ф. Неможливо так робити, неможливо. Це е, треба припинити. Весь світ хоче це припинити, зате нам допомога йде зліва і справа. Може, не досить, так, ми хочемо більше і буде більше йти. Бо якщо б не вийшли ці дві пентакліві карти, я б таке не сказала. А пентакліві карти говорять, що буде більше допомоги йти, і краще все буде. І тут карта порятунку. А шість мечова – це карта порятунку. Коли а, дуже тяжко, багато втрат, багато хто втратив хати, життя, навіть люди втратили, втратили рідних, втратили, втратили зв'язок, бо жінки, діти і старші люди, може, виїхали в інші регіони України чи за кордон, і чоловіки залишилися захищати свою землю. Чи якось у, у вас Є втрати енергії, втрати, знаєте, ментальні, емоційні втрати. Ці втрати буде дуже довго репарувати. І за те я є гомеопат, щоб допомагати вам репарувати ці емоційні і ментальні втрати, які у нас у всіх українців є по всьому світі. І я скажу більше, не тільки в українців, а я бачу, як у Канаді тут у мене всі сусіди боляче хвилюються за Україну, боляче. І це, це серйозно. А, От, і а, за те дуже важливо знати, а, що а, це порятунок. Порятунок іде і захист, і знаєте, тут на карті все видко. А я, може, покажу ще карти зверху, щоб ви бачили. Порятунок буде, порятунок повинен бути, бо зло ніколи ще не перемогло добро. Майбутнє завжди переможе минуле, і світло завжди переможе темряву. Порятунок буде, порятунок повинен бути, бо зло ніколи ще не перемогло добро. Майбутнє завжди переможе минуле, і світло завжди переможе темряву. І ми знаємо це, ми віримо, знаємо, і не тільки віримо і надіємося, ми багато, кожен робить, що може для перемоги. Все буде гаразд, все буде Україна, і я вірю і знаю. Слава Ісусу Христу, слава Україні! І слава нашим Збройним силам, героям нашим слава. Будемо бачитися. До побачення.
Заговір проти ворогів. Мати Богородиця, свята, пресвята, пресвященна Діва Марія, по полю йшла. Уявіть собі тепер, як Мати Богородиця по полю України іде, а за нею янголи ідуть, і квіти відкривають. А за Богородицею трави життям наповнюються, струмочки весело дзюркочать, птахи славень українські співають, а нечиста сила зовсім зникає, копитами б'є і зникає в темряву, в темряву, де Творець нечисту силу забирає. Янгол Михайло того чорта, того нечисту силу хапає і в чорну бездну кидає, в пекло кидає, прямисінько в пекло кидає всіх ворогів, всіх чортів, всіх недобрих, нечистих, всіх тих, хто прийшов з війною, з війною на нашу землю, в пекло кидає.
І більше йому не панувати, бо Богородиця молилася Творцю, щоби Україну визволяти. І нікому більше нашу любу, милу Україну не залякати. Я, мольфарка Олена, від гуцульських лісів до канадських лісів, від гуцульських гір до канадійських гір. Ставлю захист, прошу вищу силу поставити захист від злого чоловіка, від злої людини, від чортова наклепа, від чужої заздрості, від ворогів, від іншої кожної гидоти нечистоти. Богородиця зі мною, Богородиця з вами, Богородиця з українською землею. Амінь.